Запікати часник зовсім не складно. Зазвичай ми зрізаємо верхівку, поливаємо оголені зубчики оливковою олією і загортаємо все у фольгу. Досить просто, але є спосіб ще простіше – запікати часник в перевернутому вигляді в керамічній формочці. По-перше, не потрібно возитися з фольгою, і зубчики не прилипають до неї, що неминуче трапляється хоча б з одним, зазвичай найбільшим і найпривабливішим, тому що світ жорстокий і любить жартувати. Запікати часник в формочці, насмілюся сказати, навіть простіше, ніж в фользі, тому що нічого загортати не потрібно. Просто зріжте приблизно півтора сантиметра з верхівки головки, як зазвичай, налийте трохи оливкової олії в формочку і поставте часник в масло зрізом вниз. Запікайте стільки ж, скільки зазвичай, від сорока хвилин до години, а потім переверніть головку, і ось перед вами ідеально запечений часник, який не прилип ні до чого. Бонус – масло, в якому запікався часник, тепер просякнуте його ароматом. Поливайте ним овочі, вмочайте в нього хліб або навіть випийте ковток, чому б і ні. Якщо хочете запекти відразу кілька головок, просто візьміть посуд побільше, форму для запікання, скляну тарілку для пирога або навіть форму для кексів. Масло годі і відміряти потрібно лише, щоб воно трохи покривало краю головки. Поставте в духовку, розігріту до двохсот градусів, і запікайте до тих пір, поки часник не стане м'яким, легко намазується і золотистим по краях.